Це морально важко. Достатньо послухати одну-дві історії, щоб потім погано спати цю ніч. Від військового втікала рідна дитина, яка не бачила батька без поранення, потім побачила з пораненням, дуже сильно злякалася. Встановлено було протез, і після цього вони спокійно спілкуються. Він перестав бути страшним для 3-річної дитини.
Дмитро Філоненко – єдиний в Україні щелепно-лицевий ортопед, який відновлює українським ветеранам війни обличчя.
Мені треба, щоб це око ви закрили, а це відкрите було. І трошки вперед голову нахиліть.
За професією Дмитро – стоматолог-ортопед, але зараз протезує вуха, очі та носи.
Ніхто не хоче цим займатися, тому що це складно і це не приносить багато грошей.
Лікар цікавився протезуванням ще до війни. Звертались переважно онкопацієнти.
Коли пацієнт онкологічно хворий, от конкретно оця пацієнтка відсутній ніс, тому що злоякісна пухлина на носі. І видаляється ніс, і кажуть: живи, до побачення.
Один протез у середньому коштує 2000 доларів, приблизно 83 тисячі гривень. Військовим пацієнтам Дмитро надає допомогу безкоштовно.
Це змінює візуальне сприйняття людини, змінює те, як людина виглядає в соціумі, і змінює впевненість людини в собі сильно.